Все, чудово, дівчонки. Рада вас ще раз бачити. Переглянула ваші домашні завдання. Супер, просто супер. Людмила зробила за останніх, я не знаю, півроку. <laughs> Все. Чудово, з вас і почнемо. Дуже класно, мені сподобалося, да, ви зробили домашнє завдання за минулий тиждень в Інстаграмі. Бачила відео, потім ви його повторили і в Тіктоці. Класно, що ви дублюєте і туди, і туди. Класне відео про руки, там, де ви і руни показуєте, перепрошую, руки показуєте, інструмент свій показуєте, що ви і те, і те, і те вмієте робити. Відео вийшло багате, шикарне, зрозуміле, просте і класне.
О, дякую.
Супер. Да, супер. В Тіктоці так само, я там лайкнула, багато не писала, бо сьогодні трошки поспішала. По сертифікатах теж супер. А що ж ви не признаєтеся, що у вас стільки сертифікатів, що ви такий майстер, сидите там скромно? Не можна бути такою скромною. Ви і рейки.
Я ж вибрала камінчик сердечко, я ще цей.
Угу.
Скромна.
Нельзя. У вас дуже багато класних сертифікатів, в тому числі дякую, що мій опублікували. В смислі, мій пройдений ваш, пройдений в мене. Вищий майстер рейкі. Це дуже класно, це дуже потужно. Це теж великий егрегор, сильний, і про нього теж на своїх відео, на своїх, там, де ви будете розказувати далі про себе, про свою майстерність, було б дуже добре, якби ви говорили. Тому що якраз рейки – це є енергія цілительства.
Я вам скажу, я коли пішла роздруковувати сертифікат, мені роздруковував у Польщі тут старший пан, ну, йому років десь 60.
Угу.
І сертифікат українською мовою. Він каже: а про що це, можна запитатись? Я кажу: нумерологія і таро. А він: о, то я вас вітаю в нашому клубі, я цим займаюся 25 років і будемо з вами спілкуватися.
Поняли? Поняли?
Хоча, ну, я була здивована в такому віці, ну, вже для мене поважний пан, і тут на контакт пішов.
Ну, чудово, тим паче, що Польща досить релігійна країна.
Угу.
Вони там, якщо роблять щось таке відьмовське, то дуже тихенько, щоб ксьондз там нічого не знав. І... Да, тому дуже класно, що ви таких знаходите подібних душ. Чудово, дійсно.
Ну.
Так, хорошо. Друге домашнє завдання ви робили дуже класно, там, де ви говорите про дати. Пишіть свої дати, але чомусь не побачила якогось прям великого відгуку. Мало хто вам там казав.
Взагалі, я зробила платним, проплатила якби на день, але так, взагалі коментарів ні. Лайкати лайкали, а коментарів ні. Дякую дівчатам, хто писав.
Угу. Я бачила, Евеліна відгукнулася, добра душа, наче вона не знає, прикинулася по своїй даті народження інформація.
А чого не знаю.
Молодчинка, що підтримала.
Захотіла послухати, мені дуже сподобалось, це правда.
Да, зі сторони, але молодчинка, що підтримала.
Дякую велике.
А, тобто ви зробили проплату в Тіктоці?
Так.
Угу. Скільки я робила платну рекламу, купляла в Тіктоці, не працює. Чоловік робив, Іван, платну рекламу в Тіктоці, не працює.
Угу. Ну, дивно.
Лайкають, дивляться, реакції нема.
Мгм.
Тоже. Угу. Не знаю, чому так. Мені колись в TikTok безплатно, коли більше давав переглядів, то було набагато простіше, легше і дійсно, ніж зараз на платному. Тому не знаю, чому це так поки що. TikTok дуже зараз хоче робити все можливе, щоб ми платили за перегляди, але воно чомусь не працює.
Угу.
Угу. Можливо, пізніше ще раз попробуємо всі дружно. Але поки що станом наразі ситуація така. Да? Тому не можу вам ні радити купувати в Тіктоці рекламу, ні не можу не радити. Тому що сама попробувала, не працює, то тепер не знаю, чи варто, да, дійсно вкладатися. Чудово, але все одно відео класне вийшло, ви все прописали, тут, де ви дату просили, да, що безкоштовно, там подарунок, пишіть свою дату народження, я вам там щось, ну, чомусь відео не зайшло. Попробуйте ще одне зробити, по-іншому.
Буду ще пробувати. Угу.
Да, можливо, проговоріть словами. Мені подобалось, зараз ми дійдемо до Евеліни, вот, ні, спочатку до Нелі, потім до Евеліни. То Евеліна прям проговорила в кінці відео. У мене подарунок в кінці, прям проговорила умови, що ви напишіть в себе тут зараз в коментарях в мене під відео свою дату, а я вам відповім. Можливо, так люди тоді розуміють. Ми ж не знаємо, як вони нас понімають. Вот. Тому попробуйте перезняти, по-іншому зробити, да? Проговорити це голосом, бо ви просто прописали там на якійсь картинці, непонятно, да?
Угу.
Може, людина сумнівається. А ви вийдіть прям красиво, губки накраште, нафарбуйте і скажіть про те, що ви можете робити.
Добре, спробую. Дякую.
Угу, да, чудово, хорошо. Так, по вас все, в принципі. Ваше домашнє завдання супер. Півгрупи накидали, я все передивилася за всі рази, все пропущене ви зробили. Чи є у вас питання наразі до мене, Людмила?
Ні, наразі нема.
Все, чудово, ще сьогодні поговоримо.
Добре.
Угу. Так, Неля, йду до вас. Ваше домашнє завдання було наступним в групі. Супер, купа дипломів. Один з них вчителя української мови. Мені сподобалося. Колего, я теж вчителька лише трудового навчання, і диплом такого ж самого зразка, як у вас. Думаю, о, вчителів потягнуло на відьмовство. Це хорошо. Дуже класно там, де ви робили відео з дипломами свої, ця озвучка, да? Про кожен має талант. Угу. Так ви
А воно мені TikTok підібрав. Думаю, о, прикольно.
Угу. Так класно, там така, ну, слова дуже такі гарні. Кожен має талант, кожен має талант. Це дуже важливо. Дійсно, не всі в то вірять. Зазвичай люди кажуть, та нема мені таланту, я звичайна. Ну-ну, а матриця долі каже, там зверху аж три арканчики стоїть. Угу. Чудово, тому озвучка супер.
Мені сподобалося. Ми сьогодні будемо говорити, у нас тема сьогодні хейт і все, що зв'язано з хейтерами.
О, круто.
Да, хороша тема. І мені сподобалось, Неля, що у вас на сторінках я знайшла хейт. Ура! Як це ви так уже докотилися в хорошому сенсі цього слова?
Дякую.
Дорозвивалися, бо хейт – це хорошо, ви дорозвивалися. Некий там якийсь септум, не знаю, писав вам, що там квантовий майстер, а шапочка з фольги причитається, чи ви окремо. Ну, в общем, намагався обезцінити вашу майстерність. Ви дуже класно на то відреагували, відповіли, що оцінила, в общем, ваш гумор. Класно, супер. Головне, з посмішкою і з задоволенням спілкуватися з хейтерами. Сьогодні буду про це детальніше говорити. Тому супер, я за вас спокійна, Неля. Якщо у вас є хейт, все, ви вже розвиваєтеся, ви вже там когось підбішуєте. Супер.
<laughs> Дякую. Ну, неприємно трошки, бо знаєте.
Да. Ну, це да.
Але потім думаю, ну,
Угу. Насправді це хорошо, коли є хейтери. Розкажу сьогодні глибше. Так що все супер, насправді, все окей. Ви там, бачу, прямі ефіри ведете, відео. Ну, ви вже давно в цій темі, тому так, супер. Чи є у вас питання наразі до мене?
Ну, ні, поки що нема.
Угу. Мені сподобалося, що теж, коли передивлялася ваші відео, ви там зняли відео про цей подарунок, що напишіть мені, да, свої питання в коментарях, і ви там комусь так відповідали текстом, а комусь прямо відео-відповідь робили. І там теж жіночка у вас одна була, ніяк не приймала вашу інформацію. Ви там кажете, що стосунки завершуються, а вона, та ні, не може бути, подивіться ще раз. Мені так згадалася моя історія, як я колись теж тарол. А подивіться ще раз, а може той Валера ще передумає, а може, а ну ще раз спитайте в карта, може він мене все-таки любить, бо вчора казав, що любить. Ну, правда, п'яний був, та й казав, але а вдруг все, ну, в общем, дуже класно, супер. Ви робите свою роботу, вас не чують, але ви робите свою роботу.
Дякую.
Да, є такі клієнти, які не готові приймати інформацію.
<laughs>
Їм говориш відповідь, що карти кажуть, що тут все, тут треба розходитися, що... Ні-ні, подивіться ще раз, бо він казав, що він мене любить. Ну-ну. Так що супер, Неля. Я вас вітаю, ви молодчинка. <laughs>
І мені відповідь сподобалась на моє запитання.
Дякую.
Да, кажіть.
Це в точку. Дякую, Неля, дуже дякую.
Угу.
Там випав імператор і випало серце.
На здоров'я.
Да, те, що в мене є. До речі, через 1,5 роки я подивилася по матриці долі, у мене випадає три четвірки. І я тепер думку гадаю, що це я маю зробити таке велике.
Або бізнес построїте, або заміж вийдете.
А і може програтися як заміж?
Да. Коли в мене була четвірка, я якраз зустріла Івана, і вийшло, що так непогано вийшло.
О,
Четвірка – це присутствие чоловіка в житті, да, тому що імператор.
Ага. Дякую. Я думаю, це який то бізнес має бути, що я таке маю відкрити грандіозне.
Да, або наберете обертів тут, в соціальних мережах, от пройдете цей курс і вже будете знати, як, що, і будете популярна, наприклад, да, будете заробляти, у вас будуть прайси, наприклад, там рости. Угу. Це ж теж про це. Коли у вас статус, бізнес, гроші, стабільно, кар'єра. Угу.
Дякую.
Успіху вам. Так, хорошо, Евеліна, чудово. Мені подобається ваше відео, там, де ви прописали код душі. І оцей подарунок в кінці дуже класно сказали. Люди, напевне, краще на слух сприймають, да, коли ви проговорили. Відео дублюєте дуже класно теж, що ви і в Інстаграм, і в Ютуб. Чудово, одне й то саме дублюємо, ми не знаємо, де наші люди, хай там і там дивляться. Дуже класне відео, мені подобається взагалі, як ви себе, скажімо так, подаєте в соціальних мережах, видно, що ви викладач, не, ну, вмієте витримувати і паузи, і гарно сказати. Ну, це не всі це вміють робити. У вас то гарно виходить і люди відгукуються. А в Тіктоці теж знайшла, де ви відповідаєте людям на дату. Дуже класно. Взагалі Тікток дуже швидко ваш, дивлюся, набирає обертів. Можливо, не так швидко, як би вам хотілося, але за часи, скільки ви тут на цьому курсі, да, монетизація знань, дуже багато у вас є контенту. Створених відео різних всяких. Тобто видно, що ви працюєте, так добре прям вкладаєтеся, не від фонаря це все робите, а від душі. Супер.
Дякую.
Угу.
Про дипломи нормальне відео?
Супер! Ви зібрали всі дипломи, які були, я так поняла.
Та ні, це не всі, це тільки головні.
А, це ще не всі.
Це головні.
Представляєте?
Достатньо цього.
Представляєте, щоб було, да, щоб ви всі зібрали?
Так, а тоді в мене запитання. Я не дуже медленно говорю у своїх відео.
Ні. Людям треба встигати сприймати.
Усвідомити?
Да.
Ага.
Я іноді теж можу тараторити, я бачу, що я спішу, то мінус швидше, ніж плюс. Говоріть так, щоб вам було комфортно. Угу.
Дякую.
Угу. Да, супер, класно. Продовжуйте, от не зупиняйтеся. Ви, Евеліна, набрала такого хорошого маху. Мені подобається, що ви йдете так систематично, да? Не від випадку до випадку, а так от систематично працюєте. Це дуже класно. Соціальні мережі це люблять. Соціальні мережі не люблять, коли ми виставили відео, тоді 2 тижні нічого не викладали, тоді виставили три відео, тоді ще тиждень нічого не викладали. А вони люблять системність, у вас вона є.
Мгм.
Угу, супер, хорошо.
Дякую.
Так, дівчонки, йдемо далі. У нас наступна тема сьогодні тема хейт. Що таке хейт з англійської, хто знає?
Ненависть. Представляєте? Тому хто такі хейтери? Це ті, хто нас ненавидять. Вони є у всіх, хто розвивається, і нема у тих, хто не розвивається. Тому головна філософія сьогоднішньої теми. Якщо у вас немає хейтерів, ви або повільно розвиваєтеся, або поки що там не дуже розвиваєтеся. Хейтери – це такі люди, які нас ненавидять коли? Коли ми піднімаємося, а вони лишаються. Це оці всі ображені, диванні критики, перелякані люди. Чому вони виплескують на вас свій гнів і свою ненависть? Тому що ви вийшли на публіку, припустимо, ви щось говорите, ви розвиваєтеся, а значить, ви успішна, а значить, ви здорова, а значить, ви багата, а вони неуспішні, нездорові, небагаті. Їх це дуже сильно зачіпає десь там всередині. Кожна успішна людина для них буде удар в серце. Чому? Тому що люди успішні, а вони невдахи. Що вони не можуть цю всю біль тримати в собі, занадто багато тої болі всередині, їм треба то чимось поділитися. На психолога в них грошей нема, в таких нещасних людей. Що вони роблять? Заходять в TikTok, YouTube, Instagram, де там тра-та-та, і свою думку, яку ніхто не питав, лишають десь там в коментарях під вашим відео. Угу. Кожний хейтер – нагадування вам, що ви класні. Вас ніколи не буде хейтити людина, яка з вами на одному рівні або вище вас по розвитку, успішніша вас. Їй не до вас. Вона займається там своїм, в неї там свої хейтери, їй там нема коли вами займатися. Хейтять нас лише люди, які по рівню розвитку нижче нас. Understand, як це працює? Тому, якщо у вас з'явилися люди, яких ви бісите, хорошо, бісити можуть тільки класні, здорові, успішні, багаті люди. Нещасні нікого не бісять. Вони нікому не треба, ті нещасні. Вони сидять десь вдома там на дивані, п'ють пиво, дивляться телевізор і, в принципі, можуть зробити нещасними тільки тих людей, з якими вони там проживають. Тому, коли є хейт, Неля, я вас вітаю.
Угу. Домашнє завдання – створити контент, щоб викликати хейт. Спеціально. Представляєте? А тепер саме цікаве, як викликати хейт. Ви приблизно вже знаєте свою аудиторію. Ви приблизно вже знаєте людей, які на вас підписані. Ви приблизно вже знаєте, якого світогляду ті люди, які на вас підписані. Коли з'являється хейт? Коли ви розриваєте рамки, звичні шаблони і йдете далі. Тому вам потрібно зняти контент, де ви будете давати інформацію у вигляді відео чи як хочете, де будете говорити ту інформацію, яка некомфортна, незручна і проти шерсті для ваших підписників. Наприклад, у вас люди, я зараз навіть вам тему дам, де прям можна зачепити. Якщо ви на то готові, тут це вже для сміливих. У нас два домашніх завдання лишилось, кінець курсу, це вже для сміливих. Наприклад, у вас на сторінці в основному всі християни. Вони там кожної неділі до батюшки ходять, припустимо, да? Розкажіть, що таке ритуал християнства, хрещення. Це коли нам оце закривають, припустимо, да? В общем, щось таке скажіть, що точно батюшці і християнам не сподобається. У вас почнеться хейт. Вас будуть писати там «покайся, не бійся Бога», там тра-та-та. Чудово. Далі, якщо у вас, припустимо, всі такі дуже затяті українці, ми до перемоги, там щось тра-та-та, всі прям такі українці Зеленського там цілюють, грубо кажучи. Скажіть щось таке, да, що Україна – це культура, де, припустимо, давайте що таке, щоб взбісило народ. Я прям тут готуюся, я думаю, що може взбісити народ. Україна – це така культура, де культ смерті. У нас привітствується смерть, у нас люблять, коли йде труп з війни, і не люблять, коли живий чоловік ходить по городах. А от коли вже мертві його несуть, отлично. В Україні культ смерті. У нас навіть ці хрестики кругом біля доріг, в Європі цього, наприклад, немає. Тобто, щось таке скажіть, що виходить за рамки того егрегору або тої системи, де ваші підписники в основному всі сидять.
А третій варіант є?
А ви боїтеся і першого, і другого?
Ні, я не боюсь, не хочу.
Добре, які у вас підписники? Що вони там люблять?
Ну, в церкву не ходять.
Угу.
До війни так, ну, що, переживають.
Хто по професії? Ваші підписники приблизно якого рівня?
Працюючі і пенсіонери є. Є важкий труд, а є от, перукар, наприклад, діловод.
Угу. Тобто всі працюють на професіях від дзвінка до дзвінка.
Да, це так.
Угу.
Угу. Не на себе.
Скажіть щось про фріланс і про рабську роботу.
Угу.
Людина, яка працює зранку до вечора на одного пана, начальника, неважливо кого, це людина раб по своїй свідомості. Витримають? Ні.
Угу.
І тоді поясніть, що таке фріланс. Фріланс – це робота на себе від слова «свобода» з англійської мови.
Добре, дякую.
Ваші підписники далеко не всі готові сприйняти, що вони раби. На даний момент, як би то красиво вони то не називали. Діловод, і там тра-та-та, добре-добре, але ти раб, попробуй не вийди на роботу. Це порве свідомість, обідяться і напишуть гадості. Це то, що нам треба. Якщо ви готові. Або придумайте щось інше. Так, в кого ще яка ідея? Можливо, комусь допомогти треба з ідеєю, з домашнім завданням. Виходити за рамки, да, Евеліна, я бачу, що ви ще приймаєте інформацію. Виходити за рамки завжди страшно. Виходити з зони комфорту завжди страшно.
Ні, тут у мене інше. Тут як подати цю інформацію, треба осмислити мені, щоб це було і красиво, і людям зрозуміло.
Да, щоб не Да. Ми коли ростемо, да, от ви в майбутньому будете обов'язково рости, ви будете виходити з егрегорів, ви будете виходити з рабства, потім з егрегору виходити, потім з другого, потім з третього. І оця хейт буде завжди кожного разу, коли ви виходите за рамки звичного.
Плюс я сама сиджу в рабстві, я ж працюю в університеті, прив'язана.
Ого, я вас поздравляю. Ви зараз на тому етапі свого розвитку, коли ви ще в рабстві, але вже готуєте себе до фрілансу.
Да.
Скажіть про це. Угу. Угу.
З однієї сторони, приємно отримувати зарплату, працювати, отримати зарплату стабільно щомісяця. Да, а з іншого це як? Там є і мінуси великі. Угу.
Да. Тому що, да, коли ви працюєте на зарплату, воно вроді безпечно, але ви не вільна.
І да.
І у вас зарплата навряд ли там росте.
Да, не вільна, і кожного разу скорочення, скорочення, скорочення.
Ну, то, да, веселого мало, але дивіться, як хочеться.
Да. Обрізання крил.
Да. Да, хорошо. Чи є ще питання?
У мене ні.
Ага, да, Неля. Угу.
Ну, у мене питання, ну, мені про християнство, напевно, зніму, так мені хочеться. <laughs> Не знаю, ще.
Дуже класно, щоб вам то хотілося робити, да? Тобто то, що хочеться говорити, да? Да?
І в мене ще питання, от, ну, я десь 2 тижні не вела прямих ефірів, а то вчора і передвчора по чуть так провела. У мене ще було, знаєте, що попадають люди, які, ну, ще раніше було, коли я там цілий тиждень підряд вела ефір, прям кожен день там жінка якесь питання задавала. Я сказала, що я вам вже часто відповідаю, я не буду відповідати часто. А тепер я собі подумала, а я не відлякую, ну, не відганяю таким чином клієнтів. Ну, а мені не хотілося, знаєте, там ще одні самі люди.
Дивіться, ні-ні-ні, ви правильно відповіли. Коли клієнтка ходить часто до вас і вже, чесно, так прям задовбує вас або задає одне й те саме, ви маєте право відмовити. Ви маєте право відмовити. Тому що коли людина часто приходить, задає особливо одне й те саме питання, а ще сьогодні подивіться, що він про мене думав і чи завтра приїде і так далі, то це означає, що вона не розвивається. А якщо вона не розвивається, нащо вам цю жертву тягнути за собою? Вона завжди буде пластом лежати. Вона просто переключиться від вас на когось іншого. Але розвиватися не буде. Нащо вам цей тягар? Пані, я вам дуже вдячна.
Да, я поняла.
Да. Але ви отримали достатньо підказок від моїх карт і від мене. Тому більше поки що вам відповідати не буду. Хто наступний? Все, і пішли далі. Угу.
І ще дякую. І ще одне. Ну, переважно я там одне питання. Одній людині в прямому ефірі одне питання. Але от якось вчора чоловік два питання задав, і мені, ну, просто захотілося відповісти. Але все-таки думаю, ну, якось, знаєте, теж.
Угу. Вам не сподобалося два питання.
Думаю, тут я кожній людині одне питання.
Угу. Добре, ви дивіться,
Да, бо переважно я відповідаю, що я одне якесь.
ви хазяїн.
І я думаю, чи правильно я роблю.
Дивіться, Неля, ви хазяїн на своїй сторінці. Ви майстер, ви встановлюєте правила. Вам комфортно так працювати, працюйте. Некомфортно, у мене правило по одному питанню. Все. Це ваше правило, це ваша сторінка, ви тут майстер, ви тут цар, ви тут Бог. Себе питайте, якщо вам щось некомфортно, кажете, так, люди, більше ми так працювати не будемо, тому що правила міняються. Все.
І запитуйте своє тіло, чи вам комфортно.
Да, дякую.
Якщо є так, коли ви працюєте ще в такому форматі, в прямому ефірі, безкоштовно там відповідаєте, дуже люди є, нагліють, м'яко говоря. Ваша задача – це все тримати в певній дисципліні і комфорті для себе. І, Боже упасі, потім картати себе, що ви там комусь відмовили.
Так, дякую.
Ви і так безплатно то все робите. Щоб ви ще на почуття провини там не підсіли, бо ви там якісь відмовили Галі, а вона дуже хотіла спитати за Павліка 83-й раз.
Да. І ще хотіла похвалитися вам. Мені було, ну, що одній знайомій мені було важко відмовити, я вам тоді розказала. І після того за деякий час пише мені ще одна знайома. І мені так важко було, ну я думаю, ну я відмовлю. Написала: вибач, ну я перестала брати своїх, і так мені легше стало. Ну прям я не знаю, та як відчуття польоту в мене було.
Чудово. Оце дуже класно, коли ви хочете, наприклад, щось мене спитати, як правильно зробити. Ви краще навіть не мене питайте, хоча можна, ви себе питайте. Оце послевкусие після того, як ви щось зробили, вам легше стало, значить зробили правильно. Якщо гірше стало, значить зробили неправильно. Відмовили кумі там чи подружці, стало легше на душі, хух, камінь спав, то все.
Да, дякую. Мгм.
Ага. Супер, чудово, класно. Такі питання класні задаєте. Видно, що ви працюєте на цьому курсі, видно, що і не тільки на цьому курсі, в принципі, всі такі змістовні питання, всі такі не з інтернету скачені.
<laughs> Дякую, з досвіду.
З досвіду задаєте, видно, що ви топаєте цим шляхом таким нашим непростим. Хорошо, пані Людмила, ви там жива? Пішла пані Людмила котлети перевертати.
Так, я є. Тут тільки я в дорозі.
Ага, ви в дорозі. Чудово. Ще, можливо, якщо у вас є якесь питання, якщо ні, то можемо завершати. Якщо є по домашньому завданню питання, то ж задавайте. Домашнє завдання непросте. І слідуюче ще буде таке важкувати, і все.
Питань немає.
Га?
У мене питань немає, я готова до завдання.
Я впевнена, що вам там ще боятися, скажіть, будь ласка, чого вам ще боятися? <laughs> Хорошо. Добре, дівчонки. Тоді на сьогодні все. Не спішіть з цим домашнім завданням, обдумайте. Якщо вам важко йти прямо так зразу, да, як то кажуть, робити такий контент досить сміливий, почекайте, обдумайте, зробіть його м'якшим для себе. А вот, якщо щось вас стримує, ви знаєте, що зараз вам напишуть багато і ви потім не витримаєте, теж зробіть це м'якше. Якщо, в общем, скільки там у вас сміливості є, от на свою сміливість і зробіть. Чому незручно робити такий контент? Тому що включається страх втрати.
Втратити тих людей, які там напишуть гадості, відпишуться, або будуть казати щось про вас там негативне в тих кругах, де у вас є авторитет. Тому оцей страх ваш, в першу чергу, спрацює у вас, а потім уже в тих людей, які будуть бачити ваш контент. Угу. Я бажаю вам успіху, знаю, що тут сміливі баришні. Ви справитесь рівно настільки, наскільки вам потрібно на даний момент розвитку вашої душі. Пока-пока.
До побачення.
До побачення, дякую.